Вітаю, друзі! Відверто кажучи, не думав, що повернусь до цієї розмови, але самі ж чиновники змусили мене це зробити. Таке враження, що наш народ бореться за європейські цінності, а місцеві можновладці з усіх сил намагаються повернутись назад у совок. Чому ж я зробив такі висновки? Нещодавно ми висвітлювали ситуацію хуліганства у місті Надвірній, де місцевий чиновник, директор цілого ПТУ, вельмишановний пан Ігор Микитюк, вчинив дебош у приміщенні управління соціального захисту. Здавалось би, все простіше простого. Грубо порушено громадський порядок у державній установі, зірвано її роботу на кілька годин та примінено фізичне насильство до її керівника. На лице маємо, як мінімум, частину першу статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство, тобто звичайна колишня протокольна форма, яку свого часу дільничий інспектор за 10 днів спрямовував до суду. У даному випадку все, як виявляється, значно складніше. Події розвиваються у протилежному напрямку. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено тільки через тиждень після самої події та широкого громадського незадоволення та висвітлення у медіа. І це ще не все. На наше звернення Департамент освіти та науки Івано-Франківської області не дав відповіді на жодне із поставлених запитань. Ми запитували, чи проводилась службова перевірка з приводу залишення робочого місця директором ПТУ паном Ігорем Микитюком та вчиненого ним дебошу. Що ж ви думаєте, яка надійшла відповідь? Навіть лячно про це думати. У відповіді у всіх яскравих фарбах було дано характеристику Ігору Микитюку. Висококваліфікований педагог, неодноразово відзначався на високому рівні, дисциплінований та досвідчений керівник із зазначенням всіх подяк та нагород. У мене склалось таке враження, що ця відповідь прийшла не з Департаменту освіти та науки, а з якоїсь нафталінової совкової установи, яка номінує пана Ігора Микитюка до якоїсь високої державної нагороди. І при цьому жодного слова про проведення службової перевірки. З часу хуліганства минуло більше місяця часу, але той віз, як говориться, і далі там. На наш запит з управління соціального захисту Надвірнянського району надійшла відповідь, що внаслідок хуліганських дій Ігора Микитюка було зірвано роботу державної установи на цілих 3 години. Не розумію, що потрібно для того, щоб дати оцінку діям дебошира, чи направити справу до суду, чи закрити провадження за відсутністю складу злочину. Подібне затягування – це шлях у нікуди. Місцеві мешканці подейкують, що з цього нічого хорошого не буде, так як нібито місцевий прокурор не бачить у цій ситуації складу злочину.
Відверто кажучи, мені не дуже хочеться вірити, що сам окружний прокурор, пан Ігор Гриновецький, якось зацікавлений у затягуванні прийняття рішення у цій резонансній справі. Хоча, якщо найближчим часом не буде поставлено крапку у цій практично комічній історії, то ми будемо просто вимушені спільно з громадськістю завітати на прийом до пана Гриновецького та поцікавитись, що насправді заважає прийняти рішення у справі. Отже, до зустрічі у наших наступних сюжетах.